Аграрії Кіровоградщини вже намолодили перший мільйон тонн зерна. Це наша перша перемога на жнивному полі в нелегкій битві за цьогорічний врожай під час війни, пише Андрій Райкович 27 липня на власній сторінці у Фейсбуці. У приміщенні управління СБУ Кіровоградської області погасили поштову марку Служба безпеки України. Її створив художник з Олександрії Олександра Хапкін, повідомляє Кіровоградська обласна рада. Марка про СБУ є фінальним випуском героїчної серії Слава силам оборони і безпеки України. Тираж марки один мільйон примірників. Після спецпогашення її можна придбати у відділеннях Укрпошти у всіх регіонах країни та онлайн. Відділ молоді та спорту з нагоди відзначення Дня молоді оголошує початок прийому пропозицій на присудження премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя у 2023 році. Розмір премії 3 тисячі гривень, надається жителям Олександрійської громади віком від 14 до 35 років. Присуджується в п'яти номінаціях. Пропозиції приймаються до 17 години 2 серпня в електронному вигляді на e – відділу молоді та спорту або особисто за адресою. Місто Олександрія, вулиця Бульварна, 28, кабінет 7. Форма для заповнення є на Фейсбук-сторінці міської ради. Руїтівська громада на своїй сторінці у Фейсбуці інформує про придбання нового сміттєвоза марки Форд з німецьким гідравлічним обладнанням для потреб КП водолій. Це сучасний транспортний засіб для механізованого завантаження, ущільнення, транспортування і вивантаження твердих побутових відходів, має потужність до 22 метрів кубічних пресованого сміття. Новий сміттєвоз дозволить охопити більше населених пунктів та забезпечити їм якісне обслуговування. Зауважили керівництво комунального підприємства. Три дні із 24 по 26 липня вихованці гуртка пішоходи туристи БДЮТ катались на велосипедах, провели низку майстер-класів, а саме проходження туристичної смуги перешкод, в'язання вузлів, розведення багаття, приготування їжі, організація бівака, встановлення та збирання туристичного намету, маленьким олександрійцям, які відпочивали у таборі Ukrainian Camp. В програмі була й прогулянка до звинигородського кар'єру і купання. Фотозвіт на сторінці керівника гуртка Сергія Зайченка у Фейсбуці. Музейний центр запрошує олександрійців та гостей міста 28 липня приєднатися до відзначення дня української державності та завітати на відкриття фотовиставки «Боротьба за українську державність у 20 столітті. В рамках заходу заплановано перегляд анімаційного фільму Історія України за 15 хвилин від Українського інституту національної пам'яті. Захід відбудеться об 11 годині за адресою вулиця Перспективна, 14, другий корпус.